Всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! З вами компанія Badzinger Auto. І сьогодні ми хочемо записати ось такий відеоролик про ці два легендарні автомобілі. Почнемо з цього, що всі люди практично поєднують дані автомобілі повністю, так як ідентичні. Однак я би зауважив, що між ними є певна відмінність, і я вам про них зараз розкажу. Отож, поїхали. Отож, ми перед собою бачимо HYUNDAI KONA і KIA Niro. Починаємо з HYUNDAI KONA. Отож, даний екземпляр у нас є дві тисячі двадцять першого року випуску. Даний автомобіль укомплектований батареєю шістдесят чотири кіловат годин і потужністю двигуна сто п'ятдесят кіловат. Цей автомобіль у нас є в максимальній комплектації, крім е, шкіри в салоні і вентиляції сидінь. Дані автомобілі випускалися з березня місяця дві тисячі вісімнадцятого року. В принципі, KIA Niro те ж саме. Є версії, точніше, я би сказав, що вони йшли з батареями тридцять дев'ять крапка два кіловат годин і потужністю двигуна сто кіловат. Однак батарея шістдесят чотири була як опційна, тому що якщо беремо KIA Niro, в них наоборот, в них дев'яносто п'ять відсотків батарей, всі шістдесят чотири, тридцять дев'ять це була як опція, тобто їх дуже мало. В даних автомобілях HYUNDAI KONA батарей з батареєю тридцять дев'ять кіловат є досить багато. Я би сказав, навіть більше, ніж шістдесят чотири кіловат години. Тому що дана машина в нас є вже фейсліфтова, тобто вона є рестайлова дві тисячі двадцять першого року, тому що до дві тисячі двадцятого року в них чуть видозмінений дизайн кузова і чуть-чуть е, салон. Батареї в даних автомобілях встановлювалися компанією ел джі, однак до дві тисячі двадцятого року дан, даний автомобіль був, е, зазнав таких трошки проблемних питань з батареєю. І у дві тисячі двадцятому році вони е, зробили велику відзивну кампанію, тобто вони не бавилися заміною, заміною модулів чи там певних елементів, тобто вони відкликали всі автомобілі, виготовлені до дві тисячі двадцятого року, і на них е, міняли по відзивній кампанії безкоштовно батареї. Чому? Тому що іменно в тих перших батареях компанії ел джі є певна така частина модуля, де, я, як мені відомо, в принципі, я прочитав, то були стиснуті елементи, і там під ультрафіолетом чи там ультразвуковим пристроями вони дивилися, чи є проблема з батареєю, чи нема. Якщо у конкретній батареї була проблема, вони дану батарею міняли повністю на нову. Е, І ті батареї іменно теж були ел джі, але вже безпроблемні. Але в дві тисячі двадцять першому році е, компанія Hyundai, іменно на машинах, е, ну, на моделях е, Kona, вони зрозуміли, що все-таки потрібно використовувати батареї, що встановлені з самого початку на KIA Niro від компанії ес кей Innovation. А тепер почнемо розмовляти про KIA Niro. Щоб ми зразу батареї співставили. Е, KIA Niro також виготовлялися з дві тисячі вісімнадцятого року. В них в дві тисячі двадцятому році теж був такий свого роду фейсліфт, але по кузову вони були ідентичні, тільки там була, була, бу-, був видозмінений, е, са-, самий значок, емблема і, е, стопи. Задні фонарі теж були видозмінені, хоча форма та ж сама. Даний автомобіль має ті ж самі характеристики, тобто потужність двигуна встановлювалася сто кіловат з батареєю тридцять дев'ять кіловат годин, і якщо батарея шістдесят чотири кіловат годин, то потужність двигуна була сто п'ятдесят кіловат. Крутний момент, що в слабшому, що в потужнішому двигуні було одинаково. Однак, знов нагадаю, що ба-, з KIA Niro з батареями тридцять дев'ять кіловат їх дуже мало. Тобто я не зустрічав особисто, клієнти ми, ми коли привозили, займалися пригоном, підбором автомобілів, на аукціонах бачили, але конкретно їх були там одиниці. Якщо ко-, е, якщо в конах, то їх є дуже багато, станом на сьогодні їх є хмара. По Niro. Дані автомобілі під капотом повністю ідентичні. Тобто в них всі взаємозамінні елементи, в них все повністю одинаково, однак батареї пішли ідентичні з дві тисячі двадцять першого року. До цього я вже, як наголосив, в конах були проблемні. Точніше, я би сказав, не проблемні, була відзивна компанія. Однак станом на сьогодні люди катаються навіть старими батареями, котрі не замінені і ніяких проблем немає. Однак, якщо є можливість, е, замінити, тому що один з плюсів Кони те, що даний автомобіль можна поставити в Україну на гарантії і батарею замінити в Україні. Це є повністю безкоштовно, там стається в чергу два-три місяці і батарея замінюється без проблем, е, на даному автомобілі в Україні. KIA Niro, в них, в принципі, відзивних не було. Там один момент був по охолоджувальній рідині в батареї. Там була відзивна компанія разом з даним автомобілем, е, е, Kona. Так само в них було по цьому питанні відзивна компанія. Однак, знову ж таки, Коні можна безкоштовно по гарантії в Україні замінити. В Niro, на жаль, це є платна послуга, але також без проблем заміняється. Хоча їх дуже мало. Тобто я так зрозумів, що KIA Niro старалося на проблемах Кони ті моменти вже не встановляти на автомобілі, тобто вони старалися швидко вдосконалюватися. Тобто я, мені, мені здалося, що вони на Коні ніби як експериментували.
Але однак, решта все в них технічно, зараз я вам покажу під капотом. Е, вони повністю все, все взаємозамінне, тобто окрім батареї. Різниця тільки в даних автомобілях, що якщо HYUNDAI KONA в максимальній комплектації KIA Niro, те, що в KIA Niro є пам'ять сидінь, якщо є електросидіння, а в Коні немає пам'ять сидінь, і в Коні є проекція на дисплей, а в Niro немає. Решта в них все одинаково. Хотів би ще зазначити дуже гарний момент, що дані автомобілі, плюс до них додати ще Hyundai Ioniq, цей старенький двадцять восьми кіловатний і Ioniq з батареєю тридцять дев'ять кіловат, ну тридцять вісім, то дані автомобілі мають феноменальні батареї в плані того, що порівняти з іншими електромобілями, в них батареї просто показують феноменальний результат в плані довговічності. Якщо навіть в Коні була відзивна компанія, все одно ті батареї вони живуть досить довго. І з великими пробігами сто тридцять - сто двадцять тисяч кілометрів в них батареї все одно показують гарні показники, тобто залишки. Там дев'яносто п'ять, дев'яносто сім, в деяких випадках сто відсотків. Якщо ми беремо KIA Niro, в них батареї з пробігами навіть двісті тридцять тисяч кілометрів, все одно батарейки в ідеальному стані, показники як заводу. Так можна говорити, що це можна на програмному рівні, там софт, прошивки. Ми вже це все перевіряли, ми тестували, тобто KIA Niro з батареєю, наприклад, шістдесят чотири кіловата і двісті сімдесят тисяч пробіг, проїжджає так само, як KIA Niro з пробігом п'ятдесят тисяч кілометрів. Значить, можна говорити те, що в них батарейки прекрасні. І так само Kona. Ті ж самі результати. Також хотів би ще я відмітити роботу чарджера зарядки від домашньої розетки, точніше на повільну зарядку. В корейських автомобілях діапазон нормальний, нормальний діапазон роботи чарджера від сімдесяти до двохсот вісімдесяти вольт. Тобто дані автомобілі, вони всеядні, вони будуть заряджатися у вас будь-де від будь-якої розетки, і проблем ніяких не бу-, не, не буде і не мо-, не мало би бути. Люди ще женуться, коли за цими автомобілями вони звертають велику увагу на теплові насоси. В принципі, даний агрегат в даних автомобілях відзначається, він відіграє велику роль, тільки коли зимою від нуля до п'яти плюс градусів, так, він економить до двадцяти відсотків електроенергії на обігрів салону. Ну, наприклад, якщо взяти з автомобілем, де немає теплового насосу, то так, він відіграє, і люди за тим женуться. Але це не треба ставити на першу планку вибору і пошуку даного автомобіля, тому що це тільки діапазон роботи від нуля до плюс п'ять, він відіграє дуже велику роль. А решта, він, в принципі, машина буде проїжджати так само, як і з, е, з тепловим насосом, чи, наприклад, без теплового насосу. Ось тепер беремо HYUNDAI KONA і KIA Niro.
Маємо наш підкапотний простір. Зразок повністю ідентичний в KIA Niro. Це, тобто, кожна запчастинка, деталька, все ідентичне, все одинакове. Ось, наприклад, по ось цьому пластиковому кожуху і ось цих трубках, трубках одна, друга і вон дві, ми розуміємо, що даний автомобіль укомплектований тепловим насосом. Якщо ось цієї частини цілої немає, значить в даному автомобілі теплового насоса немає. Також би хотів ще додати, що є ще така маленький такий нюанс в даних автомобілях. В KIA Niro встановлений індикатор рівня заряду. Тобто, коли машина заряджається, вона показує в трьох, в трьох діапазонах, який заряд батареї в даному випадку. Kona цього немає, але в Коні є інший індикатор. Власники даних автомобілів називають його всевидяще око. <laughs> Це є ось у нас такий індикатор. Дуже багато людей, котрі купляють кони, вони задаються питанням, чому інколи, коли вони виходять з автомобіля, зачиняють автомобіль, світиться оранжевим ось оцей індикатор. Він нам дозволяє розуміти, в якому стані дванадцятивольтовий акумулятор. В Niro цього немає. Ну, принаймні, мені невідомо, я ніде його не бачив і я з ним не стикався, що катався на тій машині, що на цій, я там його не бачив. Якщо, наприклад, ви зачиняєте автомобіль і кожно, кожний раз у вас світиться жовтим ось ця піктограма, оцей індикатор, то машина індикує вам те, що вже в поганому стані сам дванадцятивольтовий акумулятор. Тобто і вже нічого з тим зробити не можна, хоча технічно можна його зарядити і спробувати, чи він буде їздити. Але однак в корейських автомобілях практика показує, якщо вже акумулятор дванадцятивольтовий вмирає, він вже не підлягає там зарядці, точніше, якщо підлягає, то, то ненадовго. Тому, якщо ви бачите, що у вас часто при закритті автомобіля світиться ось цей індикатор, тобто готуйтеся до заміни дванадцятивольтового акумулятора. Зовні ми вже розказали вам про деталі даних автомобілів, тоді давайте перейдемо в салон. Я вам покажу, яка відмінність по комфорту задніх пасажирах, тому що KIA Niro в нас є класом, навіть не класом, я би сказав, даний автомобіль є вищим. Він е, кращий в салоні, в плані, що м, обивки, карт, сам пластик панелі, тобто він є набагато м'якший, приємніший. І за рахунок того, в KIA Niro, якщо порівнювати дані автомобілі по комфорту, KIA Niro є комфортнішим, тому що цей автомобіль ширший, довша колісна база. За рахунок цього вона краще, краще їде по нерівностях, тобто вона плавніше відчуває ями. Тому давайте я вам розкажу зараз в деталях по салону. Отож, переходимо тепер до салону даних автомобілів. Спершу давайте подивимося на HYUNDAI Kona. Зразу скажу, що я дані автомобілі підігнав під себе. Тобто я, е, сидівши на водійському сидінні, я його налаштував під себе.
Отож, будемо від, так само KIA Niro, я під себе його налаштував, і ми будемо від цього відштовхуватися, тобто заміряти розміри відстані від передніх до задніх сидінь, щоб ви наглядно бачили, яка відстань. Для цього я взяв рулетку, тобто ми зараз будемо все переміряти, ширину, довжину, і будемо знати, яка реальна дійсна відмінність. Також скажу, що потім не забув, то по салону в даних автомобілях в них так само ідентична комплектація, все ідентичне. Тільки є такі маленькі нюанси, наприклад, в KIA Niro з заводу в максимальних комплектаціях в них при включанні задньої передачі дзеркала бокові опускаються, щоб людина могла бачити бордюри. В Конах цього немає. Також KIA Niro по салону вони набагато дорожчі, тобто в них вся обивка, вся м'ягенький такий пластик. Я би навіть сказав, що це не пластик, це як резина майже. Тобто воно обивка майже все, вся набагато м'якша, і карта дверей шкіра. Тобто от відмінність від Кони. Kona, вона більш так дешева, майже все пластик. Але що там, що там красиво. І по салону так, що можна сказати, ще в Конах, коли є електросидіння, ну в них ніколи немає пам'ять сидінь. В Niro в них є пам'ять сидінь, якщо є електросидіння, і... але в Кони зато є проекція, е, дисплей, тобто виводиться на лобове, і в Niro цього немає. Ось така відмінність. Решта в них все опційно ідентично. Отож, переходимо до салону. Так як я вже сказав, я дані автомобілі вже підігнав. Тобто давайте заміряємо, яка відстань, наприклад, для заднього пасажира. Я зараз буду сідати в автомобіль, який налаштований під мене, і я буду сидіти сам за собою. Ось як ми бачимо, якщо комфортно сидіти повністю, тобто я задіваю ногами. Однак в загальному сидіти можна. Тепер давайте я поміряю відстань від водійського сидіння до крісла, скільки в нас є доступно в сантиметрах. Якраз від колін ми маємо двадцять, дев'ятнадцять сантиметрів. Тобто дев'ятнадцять сантиметрів у нас є від спинки, ну, де колінний, колінна частина, від спинки водіння до сидіння. Тобто ми маємо дев'ятнадцять сантиметрів. Потім давайте по багажному відділенню. Саме легше це заміряти від спинки задніх пасажирів до кінця. Тут ми маємо, ну, вісімдесят, вісімдесят сантиметрів. По ширині, давайте вже верхню частину, сто один сантиметр.
В принципі, це самі такі важні показники. Тому зараз давайте перейдемо до KIA Niro. Я вам зараз розкажу, як там всередині. От тепер переходимо до KIA Niro. Давайте я зразу за собою, тобто я даний автомобіль налаштував під себе, так само як на Коні, і я сідаю сам за собою. Як ми бачимо, тут, мені здається, в три рази більше місця. Тобто я практично можу навіть і лягати. Тепер давайте поміряємо, скільки це в сантиметрах. Якщо я не помиляюся, то в Коні було у нас дев'ятнадцять сантиметрів відстань, а в KIA Niro ми маємо від спинки до тридцять, тридцять один сантиметр. Тобто це суттєва різниця. І давайте тепер по багажному відділенні. По багажному відділенні. Спершу внизу. Я не пригадую, скільки показує в Коні, але в Niro ми маємо вісімдесят шість сантиметрів, а по ширині сто п'ятнадцять сантиметрів. Отож, в будь-якому випадку це незброєним оком видно, що, що в багажному відділенні, що для задніх пасажирів відстань у нас різниця є. І по комфорту відносно, так само колісна база, значить, тут так само вона довша на тих пару сантиметрів, і автомобіль набагато комфорт-, комфортніше їде по ґрунтовій дорозі. Отож, по завершенню, ми з вами поділимося такою інформацією цікавою про дані автомобілі. Тобто, щоб ви розуміли, в даних автомобілях є дуже великі, і їх є багато плюсів, але також є і мінуси. Давайте спочатку е, почнемо з мінуса, так буде цікавіше. На жаль, е, дані автомобілі, вони починаючи з дві тисячі вісімнадцятого року, так і по сьогодні, я не знаю, в тих рестайлах, вже що в новому кузові йдуть з дві тисячі двадцять четвертого року, але в тих автомобілях е, беремо KIA Niro, Hyundai Kona, і я би ще туди додав Hyundai Ioniq, ці дорестайлові і рестайлові з дві тисячі двадцятого року. Не з п'ятим, не плутати. Я би сказав, що в них є така проблемка, як підшипники двигуна і редуктора. На жаль, це не є виключення, тобто, що там одна машина там, з десяти чи з двадцяти, тобто в реальності дані автомобілі практично всі без винятку до ста тисяч кілометрів, навіть є, що до п'ятдесяти, є до сімдесяти тисяч. В них чомусь дані підшипники двигуна не витримують цей крутний момент даних автомобілів, тому що в них є дуже великий. І вони виходять з ладу. Вони починають ричати, свистіти. Тобто, і, на жаль, е- На жаль, ремонт е, даної ситуації. Тобто вона не є низькою. Ну, порівняно з вартістю автомобіля вона низька, але в загальному це один з найдорожчих, е, я би сказав, е, процесів. Тому що взяти Renault Zoe, там набагато це дешевше зробити, чи в якомусь іншому автомобілі. В даних автомобілях воно важче, тільки через те, що там дуже важкий доступ і там специфічні підшипники. І тому їх потрібно міняти. Тобто станом на сьогодні, наприклад, люди, я не беру, бо там підшипник, я візьму ліпше Opel Ampera, чи там в групі сидять, треба слухати. Ні, потрібно машину купляти, кататися і е, кайфувати від їзди, тому що корейські автомобілі, вони дарують шалений кайф в плані, що в них дуже низький розхід. Е, до речі, є вже плани зняти дуже гарний ролик в плані, які витрати електроенергії, наприклад, Renault Zoe, навіть порівняти просто витрати енергії Kia Niro з Hyundai Kona і, наприклад, Zoe з ліфами сорок кіловатними, тому що там буде різниця велика. Різниця велика, і ми знімемо цей ролик, але повертаємося до тої проблеми. Теоретично в даних автомобілях проблем немає. З батареями в них проблем немає, ходова в них хороша, надійна, двигун в них безпроблемний, тобто тільки є момент з тими підшипниками. Але якщо враховувати, що, наприклад, два роки назад це коштувало півтора тисячі доларів, то станом сьогодні заміна цих підшипників вже становить від триста п'ятдесят до шістсот — шістсот п'ятдесят доларів. Тобто, але це, я би сказав, такий як обслуговуючий момент. Хоча люди після заміни, що вже замінили дані підшипники, вже до цього питання не поверталися. Тепер з плюсів. Плюси в даних автомобілях є багато. В плані навіть простий такий момент, що ви, в принципі, з, мої, з моєї практики я вам скажу, що сідаючи в Hyundai Kona, чи Hyundai Ioniq, чи в Kia Niro, даний автомобіль показує вам досконалий запас ходу. Тобто він чітко показує. Машина проїжджає п'ятсот кілометрів, вона проїде тих п'ятсот кілометрів, якщо ви в цьому темпі рухалися, як раніше. Е, також, як я вже говорив, по витратах. Дані автомобілі є дуже економні. Тобто, якщо навіть враховувати зимою даний автомобіль має до двадцяти кіловат в годину, беремо реальний запас, коли, коли в нас дуже вже сніг падає, тобто слякоть, е, там дорожні умови взагалі злі, даний автомобіль буде двадцять плюс-мінус кіловат на сто кілометрів. Якщо беремо Nissan Leaf чи там Renault Zoe, там двадцять шість двадцять сім кіловат. От це різниця. Але ми це знімемо окремо. Тому дані автомобілі вартують уваги тільки за того, що вони на невеликій батареї проїжджають дуже багато. Хто дуже багато катається і дуже багато їздить, дані автомобілі я рекомендую.